Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Судове засідання оголошується відкритим. Буде розглянуто клопотання Тесленка Валерія Геннадійовича про зміну територіальної підсудності кримінального провадження номер 120, останні цифри 1160 від 28 червня 2017 року за обвинуваченням Тесленка у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 121, частиною 2 125 статтею 128 Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився обвинувачений Тесленко та його захисник адвокат Колбанцев. Під час судового розгляду проводиться повне фіксування судового засідання за допомогою звукозаписувального технічного засобу з використанням комп'ютера інвентар номер 101 480 249 з питань обладнання та забезпечення виконання прав обов'язків учасника кримінального провадження вручення. Секретар судового засідання Бондар.
Справа розглядається колегією суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючої судді Вітюк, суддів Барчука, Федорової з участю секретаря судового засідання Бондара. Приймає участь обвинувачений Тесленко, його захисник адвокат Колбанцев. Відводи до складу суду, будь ласка, Тесленко Валерій Геннадійович.
Звісно, є.
Слухаємо вас.
Заява про відвід суддів апеляційного суду Хмельницької області Вітюк, Барчук, Федоров. Провадження апеляційного суду Хмельницької області на розгляді перебуває клопотання про зміну підсудності у кримінальному провадженні 1160 від 28.07.2017 року за обвинуваченням Тесленка Валерія Геннадійовича за частиною 1 стаття 121, частина 2 стаття 125 та стаття 128 Кримінального кодексу України. Вказана мною справа набула в суспільстві певного резонансу. І за цією справою на сьогоднішній день спостерігають багато і громадських організацій, і міжнародних організацій. Також ця справа перебуває на контролі Комітету Верховної Ради України та Уповноваженого з прав людини. На сьогоднішній день мене не ознайомили з матеріалами справи та доказами згідно статті 290 КПК України. Ніхто мені не вручив обвинувальний акт на виконання статті 293 КПК України, але справу кинули до суду і намагаються її розглянути, нібито не було жодних порушень закону. Внаслідок цього суддя Кулебякін, який встановив, що мені вручили обвинувальний акт через півтора року після того, як справа розглядалася в суді, і в незаконний спосіб призначив справу до розгляду, наплювавши на всі мої права, чим доказав те, що держава в особі правоохоронних органів та суду мене, як офіцера запасу, який врятував 82 людини і має державні нагороди та заслуги перед батьківщиною, по сфальшованій справі недолугого прокурора Садовського хоче посадити мене за грати. При цьому я хочу суду зазначити, що даний прокурор Садовський не пройшов вже, який фальшував дану кримінальну справу, не пройшов атестацію та на даний момент вже Не працює прокурором. Але його спрашована справа має продовження в суді. Не погоджуючись з незаконними рішеннями судді Кулібякіна, я подав скаргу до Європейського суду, внаслідок чого було відкрите провадження за моєю заявою, які присвоїли номер 3160/20. Дане клопотання про зміну підсудності розглядає суд в складі Вітюк, Борчук, Федорова. А тепер щодо неможливості розглядання мого клопотання даним судом. Перше, суддя Вітюк та суддя Федорова, ви вже брали участь в даному кримінальному провадженні і ви вже розглядали зміну підсудності у даному кримінальному провадженні за заявою голови Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Савчука. При розгляді даної заяви я просив, щоб суд дану справу, щоб розглядалася вона в місті Хмельницькому, так як тут проживають свідки даного кримінального провадження. Але суд вирішив по-іншому та призначив розгляд справи в Чемеровецькому районному суді, код ЄДРПО 028 87 125, який перебуває в стані припинення з 13.09.2018 року, де керівником даної юридичної особи до 13.09.2018 року була фізична особа, тобто особа без громадянства, мігрант по відношенню до внутрішнього законодавства самостійної української держави України Барсук Валерій Олексійович. Тому і зрозуміло, чому в даному суді існує тільки беззаконня і ні про які права мова йти взагалі не може. І даний апеляційний суд знав це все, що відправляє справу в неіснуючий Чемеровецький суд, де судді не знають діючого законодавства України. Також хочу зазначити, що в Чемеровецький районний суд так звані потерпілі та їх свідки не прибули за весь цей період ні разу. Ні разу. Прокурор з 2019 року бере участь тільки у судових засіданнях, тільки по відеоконференції. А я з захисником маю постійно приїжджати і доказувати то, що я не робив. Друге, це що стосується судді Вітюк і Федорова. Я, як голова Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль», неодноразово приймав участь у судових засіданнях наших членів організації, а саме Петрунькова Сергія Євгеновича, патріота України, де бачив судилище над даним патріотом, і головуючою суддею була суддя Вітюк, яка без будь-якої винуватості Петрунькова запроторила його у в'язницю. На сьогоднішній день Петруньков вдома і По даному факту мною, як головою Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль», була проведена прес-конференція, на якій було складені скарги на даний суд та відправлено до Вищої ради правосуддя. Також хочу пригадати справу Євгена Неймака, де суддя Вітюк та суддя Барчук, ознайомлюючись з кримінальним провадженням 0354 від 01.08.15 року проти Неймака за частиною 3 стаття 286 Кримінального кодексу України, не могли не побачити той факт, що Неймак взагалі не ознайомлювався з кримінальною справою та не отримав обвинувальний акт. Суддя Вітюк та Борчук не звертав увагу на те, що обвинувачений, не отримавши обвинувального акту та не ознайомивши справою, отримав вирок суду першої інстанції та перебуває за ґратами. Такий вирок є незаконним та необґрунтованим. Але всупереч закону дані судді, діючи в інтересах працівників прокуратури, свідомо і умисно порушують присягу судді, свідомо і умисно йдуть на порушення свого основного обов'язку і взагалі не хочуть розглядати справи задля забезпечення швидкого, повного та неупередженого розгляду, з тим, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини. Жоден невинуватий не був обвинувачений або засуджений, жодна особа не була піддана необґрунтованому процесуальному примусу, і щоб до кожного учасника кримінального провадження була застосована належна правова процедура. Такі дії даних суддів апеляційного суду мали ознаку складу злочину, передбачений статтею 375, це постановлення суддями завідомо неправомірного вироку, статтею 396, це приховування злочину. І на такі дії мною також були написані скарги на даний суд та відправлені до Вищої ради правосуддя. Третє. Суддя Вітюк також подавала скарги на мого захисника Колбанцева Віктора Володимировича в Генеральну прокуратуру, в адвокатуру, який вимагав справедливого та чесного судочинства, що не потрібно було в даному суді. Сказано вище вбачається, що судді Хмельницького апеляційного суду самоусунулись від виконання своїх обов'язків, не будуть виконувати свої обов'язки щодо всемірного утвердження верховенства закону, зміцнення правопорядку і захисту від неправомірних посягань, закріплених Конституцією України, законами України та міжнародними правовими актами в частині особистих прав і свобод людини та громадянина, що в кінцевому підсумку призводить до підриву державного устрою в Україні. І невідомо, за яким кримінально-процесуальним законодавством ми живемо, внаслідок чого держава витрачає кошти на незаконний розгляд справи. 2 роки справа розглядається в Чемерівцях, не було ні прокурора, ні нікого, крім мене з адвокатом. Так як рішення по даній справі буде в подальшому скасовано, а справа буде направлена на новий розгляд. Європейський суд з прав людини В своєму рішенні від 09.11.2006, справа Білуха проти України, вказав, що навіть зовнішні прояви можуть мати певну важливість, або, іншими словами, правосуддя повинно не тільки чинитися, повинно бути також видно, що воно чиниться. Важливим питанням є довіра, яку суди повинні вселяти у громадськість у демократичному суспільстві. А такої довіри судді Хмельницького апеляційного суду мені не вселяють. Враховуючи викладене вище та з метою здійснення справедливого судочинства у кримінальному провадженні номер 1201 72 400 7011 60 від 28.07.2018 року проти Тесленка за частиною 1 статті 121, частина 2 стаття 125 та стаття 128 Кримінального кодексу України на виконання вимог закону України про судоустрій і статус суддів прошу прийняти мою заяву про відвід та розглянути її в повній відповідності до закону та задовольнити її, відвести суд в даному складі від розгляду мого клопотання про зміну підсудності в кримінальному провадженні 1160 від 28.07.2017 року. Дану заяву долучити до матеріалів справи.
Судовий розпорядник, передайте мені.
Ну, дякую.
Зрозуміло. Будь ласка, яка думка захисника з приводу заявленої заяви, з приводу поданої заяви?
Ваша честь, я підтримую повністю. Ви не будете отрицати, що у нас з вами, як кажуть, неприязні стосунки. Ви на мене багато писали скарг різних за те, що я намагався добитися правосуддя. Тому я підтримую повністю і вважаю, що треба таку заяву, ваша честь, задовольнити. У мене все.
Зрозуміло. Для прийняття рішення суд видаляється в нарадчу кімнату. Зачекайте.
Прошу стати.
А що в неї виходити, як не ти що?
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.